У Харкові 8 травня, в День пам'яті та примирення, пройшла церемонія покладання квітів до Меморіалу Слави в данину тих, чиї життя обірвала Друга світова війна. Тоді, у 40-ві, Європа і Україна, зокрема, заплатили за перемогу і мир страшну ціну – десятки мільйонів вбитих та закатованих, скалічених та понівечених, тисячі знищених вщент міст та сіл. Харків'яни сповна відчули усі жахіття Другої світової війни на собі.
Дуже багато у ті часи захисників полягло, щоб Харків був і жив у мирні часи.
Шанувати та пам'ятати подвиг героїв тих часів – обов'язок кожного громадянина, підкреслив Ігор Терехов.
Це святий день, і ми повинні пам'ятати тих, яких немає з нами, які ціною свого життя подарували нам свободу. Крім цього, хочу сказати, що, знаєте, зараз йде війна, і ніколи не могли б подумати у ті часи і потім після війни, що буде таке лихо, буде такий жах, і що онуки тих, які боролися з нацизмом, зараз прийшли на нашу землю і хочуть відібрати у нас свободу, хочуть відібрати у нас ті здобуття, які є у України. Тому зараз ми воюємо за нашу націю, воюємо за нашу свободу. Я впевнений в нашій перемогі.
Сьогодні кожен українець прагне перемоги над рашистською навалою. Учасники церемонії висловили велику шану тим, хто переміг нацизм тоді, та тим, хто захищає нашу країну зараз від нового зла. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Єгор Мікенін. Новини Харків.